Боже і великий після цього міста, Боже і великий після
Вірменська, ми йдемо на Друкарську. Потім, напевно, через Вірменський дворик повернемось на Вірменську. Не будемо йти до Краківської, а там хіба далі десь вийдемо. Ну, час покаже. Багато людей. Справді, реально багато людей на вулиці Лесі Українки в вечірню пору. Не захоплюємось. Нагадуємо, що ми мали повертати Вірменський дворик. Я нагадую, що цей годинник йде в зворотньому порядку. На зустріч. Стрілки йдуть. Тобто, якщо так можна сказати, стрілки йдуть проти годинникової стрілки цього годинника. Це така родзинка годинника в провулку Параджанова. І Вірменський дворик. Дзвіниця Вірменської церкви. Та, по бруківці на каблуках я розумію. Ну, точніше, я не розумію, але здогадуюсь. Ми направо, якщо що зараз. Так, треба йти на обгін, бо зараз буде вже справді <laughs> негарно. А Вірменська, ми в напрямку до площі Ринок ідемо.
Я думав, бібліотеку, ні, не бібліотеку. Кілька кроків проскочили повз бібліотеку. Буду читати щось інше. Добре, хоч під ноги подивився, могла статися аварія. П'яна вишня, черга, поруч є інша п'яна вишня, там черги нема. Не знаю, там що сьогодні дівчатам безкоштовно наливають. Самі дівчата в черзі стоять. Шевська. А, площу ринок пройдемо туди. Якось хлопці кинули курити, я бачу масово, бо самі дівчата стоять на перекурах. Пишаюсь нашими хлопцями. Я хлопця на перекурі у Львові не питаю, коли бачу. Фотозона. Червоне, зелений, лавочка. Все як має бути. А ми ігнорили цю частину площі ринок. Тут така, тут така гарна фотозона, правда? Що направо? Напевно, та, там, бо прямо туди вже менше людей стає, та вже всюди менше людей стає, то вже вечоріє. Комендантська година наближається. Багато кому ще додому їхати. двадцята нуль п'ять. Так.
І направо. А, тут теж жива музика, але щось цю живу музику не так активно слухають. двадцята нуль шість. Година не пізня, людей стає вже менше. Тільки біля п'яної вишні ще отак. I like to move it, move it. Що би це не означало, то <laughs> черга.